Вітаю! Покровськ. Дивимось на найближчий строк. Подивимось на дії зі сторони України і зі сторони Росії. Отже, дивимось на сторону України. Активні бойові дії, але дії залежать від того, наскільки достатньо військового спорядження. Об'єднання з іншими групами, надання допомоги, військового спорядження, техніки і таємні дії. Не буду розкривати їх. Смертей дуже багато. Десятка мечів вказує і на зрадництво, і на велику кількість полеглих. Старший аркан закохані, десятка мечів — це важкий вибір, який проходитиме через біль та втрати. Дивимось сторону Росії. Спорядження вкинуто багато заради того, щоб швидко рухатись, отримувати перемогу. Старший аркан світ і дев'ятка кубків — це збір врожаю, досягнення цілей. Старший аркан світ може ще показувати кільце, оточення. І це оточення буде зі сторони Росії, бо біля аркану світ карти позитивні. Отже, позитивні вказуються на їхню сторону. Якби це були негативні, значить, це б їм би було в мінус. Але тим, що ЗСУ чинять сильний супротив, їхні плани щодо просування, вони затягуються. Втрати також мають чималі. П'ятірка кубків — це великі втрати. Настрій у росіян подавлений. Можливий з їхньої сторони пошук наступу із іншого боку, наприклад, від води, що може зіграти їм в плюс. Бо втрати мають великі, і вони будуть думати інший хід для того, щоб вийти із цього скрутного становища.